Ми дуже цінуємо високо, те, що ви до нас завітали. Красно дякуємо за те, що до нас прийшли. Я хочу при початку подякувати вам за те, що відвідали Одесу я розумію, що це щоразу такі виклики дуже важливо зрозуміти справді вирозуміти ви те, що діється і в чому. Справжні труднощі криються, які у нас як у нас стоять справи залежно від того, як нас атакують щодня. сьогодні. Один із найскладніших найболізніших моментів оцей сільськогосподарський коридор Одеса. Також логістичний осередок, і звісно, йдеться за людей, що там живуть. Дуже важливо їх оборонити. Я хотів би справді з вами поговорити про це, про те, що ми можемо зробити. Я розумію вас, що на підтримати наших фермерів. І я думаю, що нам треба зосередитися якщо ми на безпеці цього регіону. Ми цієї частини України. Ми не можемо цього цьому запобігти без вашої допомоги. Самотужки. Президенту Байдену президентові переказуйте вітання. і подяку за підтримку конгресу. І вчора я також говорив. Масжі міністра оборони Остіна Він в Рамштайні дуже відверто, дуже так прямо висловився, Дуже важливо особливо тепер, коли в медійному просторі з російськими технологіями пішли хвилі, як то кажуть. Проти нас женуть хвилі, щоб не посилювалися Україна від допомоги що надає США. І я дякую за ці виступи. Я мав зустріч з президентом Байденом. його Командою на натівському саміті. і також дуже все було виразно. висловлено і я хочу також хочу подякувати вам за те, що едушнали, допомогу освітній нашій системі. це дуже багато важить. Мені здається, що нам треба. трошечки трошки тембр прискоритися початок шкільного року із хованками для. Школярів і також змогою вживати пристрої пристрої для науки онлайн, щоб учитися дітям від 1 вересня, що вже на бризку. Дякую. Uh, I huh? yeah, I think it's. Uh, I also it's about logistics, and, and of course, of course, first of all, it's about people mm -hmm. who. Well, Proceeds um, uh, you know Putin again will go back to this playbook and try. Security for this region, which so we really can't. And brutality of all kinds. So, uh, getting ahead of that in a way. Um, you president biden, if you can pass him message, uh, very, very strong support and uh, network together uh, with you and all of this experience uh, of working together through the last winter. Um, this time when in media, uh, by the way, using russia, i'm afraid, because of the beginning of september and we have the case for always asking for more money for Ukraine to, to our congress, beneficial for Somalis and Kenyans and Lebanese. And I've had the experience of greeting ships